Так, ну що, тут виробництво йде повним своїм ходом. Так, що у нас тут? Що ми можемо сьогодні побудувати таке цікавеньке? Кухня. Кухня. Давай її поставимо, побудуємо ось тут. Так, реклами нам не цікаві. Давайте подивимося, що тепер на кухні можна готувати. А, каша з кукурудзи. О, ось для чого я збирав постійно цю кукурудзу і для чого вона потрібна. І що ж ця каша робить? Підвищує ХП на двадцять, баф на дві години. Це замість цього м'язка, яке я їм, можна їсти кашу. А в чому ж тоді різниця? Вони однакові виходять. Що м'ясо, що каша, що то дає двадцять хп, що це дає двадцять хп. Але можна готувати і те, і інше. Тому я закину одразу сюди двадцять штучок і хай собі продовжує готуватися. Всім привіт! Сьогодні будемо фармити всі ресурси, які мені потрібні для того, щоб виробництво <clears throat> працювало, пихтіло, бурлило і наше ранчо розвивалося. Тому сьогодні я вам покажу локацію, на якій це все можна найкраще фармити. Так, і що ж ми тепер можемо побудувати? Далі нам на черзі в мене стоїть стіл для деталей. Поки що не можу поставити, через тринадцять секунд зможу. Так, так, так. Ставимо його сюди. Повертаємо, щоб це було кругову, як виробництво настояще зі станків. Так, що я можу тут робити? О, цвяхи можу робити, всякі болтики, кути. О, ці таблички можу робити, з якої зброя робиться. Чудесно. А що ж потрібно для крафту? Для крафту потрібні злитки мідні, потрібні дошки, потрібна шкіра, злитки і ось оцей порох, щоб зробити ось ці мідні дошки. Так, тепер я зрозумів, що мені ще й треба буде збирати цей порох, тому що з оцих дошечок, ось отут, чи не тут? Ні, мабуть, не тут. Не тут, не тут. Стіл, стіл з зброї, ось. Ось, з оцих, збро... з оцих дошечок можна робити собі пістоль, раз. Тут уже краще треба дошеч... дошечка, тут їх треба більше, тут їх треба ще більше і різноманітні матеріали, а тут їх треба іще більше. <laughs> Але ці всі ще креслення в мене не вивчені, в мене є тільки цей пістоль, який я можу крафтити. Ну, але цього вже достатньо. Зброї поки в мене вистачає, тому поки що я собі пістолі ці не докрафчу. Як знадобляться, тоді вже буду їх крафтити. Поки мені як новачку, і, мабуть, вам так само, як і мені, хто вже новачок в грі, вам так само даються ці деталі. Так.
А чи зможу я поставити ще якийсь стіл? Наприклад, ось цей. Мені потрібні ще одні деталі. Так, ще крафтимо дві. Ще крафтимо деталі. п'ять хвилин. Ну, це довго чекати, тому ми зараз відправляємося за ще одною цікавою штукою, яка мені потрібна зараз як для новачка. Ось бачите, в мене стіни повністю відкриті для рейдерів. І коли прийдуть рейдери, вони в мене ограблять, вони в мене все винесуть і все позабирають. Тому треба фармити. А зараз я вам покажу, що. Ось ця локація Сосновий ліс – це просто топ для всіх новачків. Як тільки я дивився сюди, ну тут, наприклад, більше каменю, це теж топова, до речі, локація, але ось ця, тут є все, тут є дерево, тут є кукурудза, тут є трава, тут є хілочки, тут є каміння, тут є лут, вороги, тут все, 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 що потрібно для новачка. Як тільки я не дивився оці ось локації, наприклад, тут немає каменю зовсім, але є якісь дуби. Тут дерево є, трава є, мішочки є, але тут знову немає каменю. Тому найкраща локація для фарму для новачка – це ось сосновий ліс. Тут є і камінь, і дерево, і кукурудза, і травичка, і лут, і вороги, і все підряд. Тому ми відправляємось туди. Так, можна одразу, до речі, в кого хто новачок, у вас, так як і в мене, за виконання різних завдань і проходження постійно дають віпку. І віпка дає ось такий ось баф, коли ви можете бігати з швидкістю <clears throat> блискавки Маквін і збирати всі ці ресурси. Оцей спис, який дали, до речі, непоганий. Мені він уже подобається, те, як він працює і по стелсу, і на дистанції, що вороги навіть не встигають підійти. Так, що ж тут в трупику буде? Ось ці деталі. Дуже класна штука. Ось ці рулони рідкісні. Шкіра, яка мені теж потрібна. Оці я поки не збираю, їх просто використовую. А, поки що я їх не можу нічого з ними робити, тому просто використовуємо. Оцю штуку поки що я не бачив, де можна використовувати, тому не беру. Як тільки вона мені знадобиться, я почну її збирати. І вам раджу так само робити. Збирайте просто ресурси, ті, які вам потрібні, і нічого зайвого. Вмикаємо режим авто, і персонаж все робить сам.
Ось до таких зайців випадає шкіра. Потрібна теж для крафту різних і станків, і всього такого подібного. Оцих свиней можемо приручати. З них випадає м'ясо. Шкіра, по-моєму, не випадає. Я зараз попробую. А ні, шкіра з них є, тому краще вбивати. Ця локація для мене вже легка, тому мені їх приручати немає сенсу. А з оцих шкіра... Треба подивитися, чи з них усіх випадає шкіра. А ну-ка, заєць. Ну, зайця сто відсотків, по-моєму, шкіра. Зайця може м'яса не бути, але шкіра завжди є. Так, ти оцю травичку не взяв. Давай, давай. О, я досягнув тридцятого рівня. Виконалося завдання. Так, коли вже підходить до ворога, то можна підходити по стелсу. А ну-ка, ще раз провіряємо. Луту немає. Коротше, оцих <clears throat> койотів краще приручати. Вони будуть змагатися на вашому боці. А це що? Це, це, це я таке перший раз бачу. А ну-ка. Опачки, куди це ми спускаємося? <clears throat> Там було куча крові. Я ж можу вийти? Можу. Так. Щось мені тут сикотно. Що це за логово? Тут треба кудись пролазити. Чи про... О, ага, тут є бос. Ведмідь? Mature Beast, шістсот двадцять п'ять, двадцять п'ятий рівень. Хоп, по стелсу. Давай спис. Ого, сорок вісім б'є. І в нього ще й атака дальня. Так, оця ж, оця шкіра, я поки що її не знаю брати. Мабуть, не буду поки її брати. А її викласти не можу. Ну ладно, десь викладу в якомусь іншому місці. У нього тут є трупики, з яких теж можна позбирати різні деталі. Шкіра готова вже. Тканина. Оце я поки що не знаю з цією тканиною, що робить. Поки що вона мені ніде не попадалася. Це, можливо, для якихось кращих речей тір два. І оця шкіра, я поки її викидаю, вона мені не потрібна. А все інше буду збирати. Так, що у нас тут? Молот, а це що? О, це хілочки, нічого собі, які сильні. Молот брати не буду, він мені не потрібний. І тут просто пусто. Так, цього можна приручити. Хто у нас тут? О, цього теж можна приручати. Оп, тепер в мене вже два. <clears throat> Два помічника.
О, детальки. Таке потрібне. Шкіри шість штук. І оцей порох чорний, який теж потрібний. Клас. Але тепер у мене забиті кармани. <clears throat> У мене ще й мінус один ресурс. Хто це? Заєць. Ах, упустив. Заєць з моєю шкірою кудись побіг. Та дивись, розбігаються. О, добрий, добрий день. Так, а ну, візьми. Можна втікти, щоб він бився чисто з ними? Вони його так кусають непогано, коли я тікаю. О, він на них загрився. А ну? Блін, хотів відбігти. Загрися на них. Ну давай. Не хоче. Ну ладно, добиваємо тоді. Я просто думав, може я можу в нього стріляти на дистанції, а не вон... А він буде тим часом битися за цими моїми койотами, які гризуть його. Це була бімба. Можливо, якась більш дальня зброя потрібна для цього. Так, ну це якийсь лагерь. Нічого собі я поприручав. Ви бачите цю свиту? <laughs> Скільки тут? Шість, шість койотів? Я в шоці. Так, можна бинтик застосувати. Ой-ой-ой-ой-ой, десять трави. Як же це багато. Як же це багато. Койот. Можна приручити? І вже все. Давай. Фас, фас, мої песики, фас. <laughs> Фас його. <clears throat> Десь музика зникла. Аж дивно. Такс. Мабуть, вона просто має, має таку можливість, має таку властивість закінчуватись просто. Я можу його приручати? О, у мене просто ще один койот вмер. Такс. І тут залишилася скринька. Угу, нічого цікавого. Автозбір. Так, ну і тут можна скрафтити собі сокирку і добувати дерево. Додатково додому з собою ще принести дерево.
Як бачите, на цій локації навіть є купа каміння, можна ще дофармлювати каміння. Просто в мене вже забиті слоти всім, що мені потрібне. І я не можу вже більше складати. Так, піду забираю свої насіння, які виклав, викладаю цю сокирку і будемо дивитися, що вдалося зафармити за цю локацію. Такс. Три стака дерева, дванадцять обломків, чотири мотузки, п'ять хілок, дуже класних хілок. Можна буде взяти на якісь а, більш кращі локації, більш складніші. Ось ці рулони, які дуже важко добуваються. Стак шкіри, а, а це на бинтики штучки. Потім порох, додаткове насіння, яке у нас, як ми вже знаємо, не знищується. Ви сажаєте, воно знову дає врожай і повертає вам ці насінини. Їх можна зібрати штучок сто, і після цього більше не збирати, і у вас постійно буде врожай на, одну, на одній якійсь грядці. двадцять п'ять кропиви. Це просто імба. І п'ять каменю додатково просто витягнули. Можна, до речі, ще дофармити каменю, що, мабуть, я зараз і зроблю. Просто скрафчу собі кирку, викладу звідти, викладу зі свого мішечка, викладу свого мішечка якусь річ і просто дофармлю. Так, ну і ось так кінцевий результат. Три стака дерева, стак каміння, металічні обломки, купа кропиви, купа, купа, купа ресурсів, які мені знадобляться для того, щоб робити станочки. І в мене тут щось відчинилося. Відкрий альянс вікно. Угу. Це можна вступати в будь-який альянс. Ага. Цікаво, для чого він потрібний. А, хто знає, для чого потрібні ось ці альянси, що для цього треба і що він дає, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, я буду вам за це дуже вдячний. От і моє ранчо. І що нам дозволяє віп? віп нам дозволяє натиснути тільки одну кнопочку, і всі ресурси будуть розкладатися по всім ящикам. Бемц. Залишилося розкласти тільки ті, що шафки не розкладаються. Це можна покласти сюди кропиву, хілочки якісь.
Так, де мої хілочки, де мої хілочки? Десь було все це тут. Тут порох був. Хілочки можна покласти. Ну і поки насіння тут покладу. Так, це що в мене далі по завданню? Треба скрафтити пістолет. Пістолет я вже крафтити можу. У мене вже є такий станок. Ось він, на нього є і ресурси, і є все. Просто крафт і завдання виконано. Отримати нагороду від Ріка. А ось він бігає за мною. Здоров. Забрати свою нагороду. <clears throat> І треба щось відвідати, якийсь грум. Грум, грум, грум. Треба буде подивитися, що він за мною буде бігати? А у мене по квесту з ним ходить, чи що? Що ти за мною бігаєш? <laughs> А, треба буде глянути, що по квесту. Ну, оці штучки, я так розумію, це для фарму ще. Це бронзи взагалі. Їх як сложу сюди. Пізніше, може, якось використаю. Так, так, так. Хербаліст стіл. У мене залишилося ось тут місце, але тут я б хотів собі зробити двері, вихід на грядочки. А поки що я буду цей весь цех розширяти в оцю сторону. Тому, мабуть, поставлю я його поки тут, а потім уже буду розширяти його далі. І що ж він дає? <clears throat> Можна на ньому крафтити собі бинтики. І тепер я можу крафтити собі ось такі кращі хілочки на сто двадцять хп. Це відновлює шістдесят, а це вдвічі більше. І тепер є сенс для цього збирати фляги з водою. Так, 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 штучок десять поставимо. <clears throat> Хай буде собі крафтитися. І оці хілочки можна брати на локації більш складніші, ніж десятий рівень. Наприклад, локація тридцять п'ятого рівня. Супер! Супер, все розвивається, все, все будується. Тепер що мені потрібно? Мені треба збудувати лабораторію. Для лабораторії треба скільки? чотири ще досочки. Йдемо сюди. один, два, три, чотири. І що мені потрібно там ще? Аж цілих три інструменти. Три. Мені для цього потрібні доски. Тоді завантажуємо повністю цей стіл досками на двадцяточку. <clears throat> І коли цей стіл переробить всі ці досочки, я собі поставлю на крафт на п'ятнадцять хвилин трьох оцих мідних інструментів і <clears throat> збудую собі лабораторію.
Ось і все на сьогодні. Велика робота зроблена, можна налити собі холодного лимонаду і відпочивати. А як ти далеко вже просунувся в розвитку свого ранчо? Пиши про це теж в коментарях. Ну і звісно, не забудь оцінити відео вподобайкою. А з вами був GreebOver. Всім пока-пока.